дев'ятсот п'ятнадцятий день в Канаді, шістнадцяте, дванадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні вже, сьогодні вже вівторок. Перший мій робочий день. І, о, до речі, йогурт. От такий йогурт я попиваю. Дуже смачний. Типу органік. Дороговатий ніби, але мені смакує дуже. Іменно з цією чорницею. Простий йогурт, він як простий йогурт. Кисловатенький, такий класний, але цей кращий. І сьогодні було куча роботи. Встав по будильнику, зібрався, якось нормально виліз. І до роботи. Пішов зразу до комп'ютера, бо Алекс мені залишив пачечку паперчиків там. Вже видрукованих він вчора не встиг зробити. Плюс видрукував ще куча заявочок. І пішов. Пішов на каву. <laughs> Пішов перше на каву. Попив зранку кави, очі відкрились, тортика поїв і до роботи. Ну, не так, щоб бігав, дуже багато було заявок в Tower B. Я, коротше, в Tower B провів весь майже день. В Tower A я пішов аж після обіду в офіс, я зайшов, коли вже прийшли офісні працівники після обіду. По квартирам, в основному опалення. Опалення, там труби перевіряти, балконні двері попідкручувати, коротше, куча роботи такої дрібної. Ну, було, само собою, там всяка фігня, е, лампочки, батарейки. Одна квартира, я в ній міняв всього два smoke-детектора, one bedroom, в спальні і в коридорі. І я поміняв батарейку в спальні, бо він пікав. Перевірив коридор, коридор поломана. Викинув, поставив нову, і воно вночі, каже, два рази вже йому пікало. Сподіваюсь, не буде пікати сьогодні. Бо я йому поміняв вже два абсолютно нових smoke-детектора в нього вдома. Не подобається, бо тут треба йти. Була одна погана заявочка, забита ванна. Таке відчуття, ніби та дівчина, ну та дівчина щось має зі здоров'ям, чи, ну, коротше, в неї вдома бардак. Ну, в неї вдома не те, що бардак, в неї вдома пусто, меблів я не бачив, там матрас, напевно, на землі, в спальні, я в спальню не заходив. В вітальні пусто, вона там живе вже давно, і всюди сміття, папірчики, вона от коли я перед моїм приходом все змела в кут, один, другий, так воно по різних кутках, типу прибрала, але підлога брудна, наліт такий, в ванні, коротше, жесть. І вона дуже така, ой, ну так не хочу, щоб хтось заходив, але я мушу зайти. Вона забиває ванну волоссям. І вона волосся стільки там в ванну, я, вона, таке відчуття, ніби вона стрижеться в ванні. Ну, такі жмути, я минулого разу дістав і цього разу дістав, капець, але нічого. Вона раз, та, це саме, вона пробувала, пралка в неї забилась. І вона фільтр відкрутила, залила все водою, теж, ой-ой, я не знаю, що робити там тут. Ну, коротше, така дуже боязлива, не знаю, як вона цей.
Як вона виживає, але зробив я то. Ще була одна заявочка забита ванна, і так і не дали. Ну, я, я приходжу, нікого нема вдома, там відніс в офіс, спитайте дозвіл, бо там щось. Вони сказали, перше подзвонити. Ну, окей, перше подзвонити, значить дзвоним. Ах, набігався сьогодні. На обід зайшов, е, плову. Плов вийшов дуже смачний, може трошки зажирний. Я завжди роблю сухіший, бо я завжди даю соус. Соус, майонез. А зараз я дав, він трошки жирніший вийшов, такий, як має бути. Але він жирний. <laughs> Ну нічого. Нічого, нічого. І так само після роботи. Після роботи заїхав я в Долараму. В Долараму де прогулятись там, купив деякі речі. І додому. Вдома так само повечеряли, подивились ще одну серію «Іт», воно. Воно. Це серіал. Серіал і досить непогано зроблено, бо після... Я дивився фільм, там дві серії, дві частини. А от серіал зроблений, мені здається, так, ніби, ніби звідки воно взялося. Отак. Це цікаво. Це досить непогано, мені подобається. Перші три серії. Втягуєшся. Перша серія здалась така паршива, думаю, що це таке, якісь монстри, прям всюди. Така, така фантастика незрозуміла, але потрошки почало розкручуватися. Не подобається мені тільки, що діти головних героїв. Не дуже добре грають. В цій серії там вообще з фотоапаратом. Вони би мали бути такі перестрашені того всього е, жаху, що там є, а вони таке, американське. Ну нічого. І все, зараз треба йти відпочивати. Хочу поголитись. Зараз допоголюсь перед сном і спадки. Па-па.